Вітаю всіх друзів, тренерів, вболівальників, спортсменів на нашому каналі про селище Шишаки, кульову стрільбу та сімейне хобі кактуси. Закінчився чемпіонат Украіни з кульової стрільби серед дорослих, який був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Кукси Анатолія Павловича. Від Шишацької Д Ю С Ш взяли участь у змаганнях Тутка Анастасія та Литвиненко Артем. Ви бачите Артема разом з заслуженим майстром спорту Мельчуком Олегом, який на первій позиції. А поруч Соловей Ігор із міста Чернігів, майстер спорту, досвідчений спортсмен вже. Артем на цих змаганнях показав свій не найкращий результат, але не розчарував тренера, і це головне. Дивіться фінальну частину з найкращими спортсменами України.
Щит Т. Майстер спорту міжнародного класу Банькін Віктор, місто Київ. Щит І. Майстер спорту Міхлухо Данило, Дніпропетровська область. Щит С. Заслужений майстер спорту Омельчук Олег, Рівненська область. Найкращий результат кваліфікації п'ятсот вісімдесят три. Щит Д. Майстер спорту міжнародного класу Попружний Юрій, Чернігівська область. Щит І. Майстер спорту міжнародного класу Крипосняк Павло, Вінницька область. Щит Ф. Майстер спорту міжнародного класу Кушніров Денис, Дніпропетровська область. Щит Ж. Майстер спорту Клімас Максим, Дніпропетровська область. Щит H. Майстер спорту Соловей Ігор, Чернігівська область. Спортсменам зайняти свої позиції.
Дякуємо усім суддям за об'єктивне професійне суддівство цих змагань. Дякуємо організаторам та керівникам стрілецького комплексу «Динамо» місто Вінниця. Вдячні Федерації кульової стрільби, старшим тренерам, старшим тренерам нашої збірної команди Полтавської області. Також щира подяка всім нашим захисникам України, Збройним силам України.
Після першої фінальної серії лідирує Омельчук Олег з результатом п'ятдесят цілих п'ять десятих.
Віримо в перемогу.
На другій позиції Міхлуха Данило п'ятдесят цілих одна десята. А на третій позиції Попружний Юрій сорок.
дев'ять цілих шість десятих. На восьмій позиції Клімас Максим з результатом сорок п'ять цілих одна десята.
Для наступної фінальної серії заряджайте.
Особистий привіт передаю нашому найкращому тренеру Шишаччини Пономарьову Олегу Володимировичу. Він зараз на передовій захищає нас. Додивіться відео до кінця, там буде нагородження учасників, призерів та чемпіонів. Прошу підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Підписавшись на наш канал, ви тим самим сприяєте розвитку кульової стрільби на Шишаччині, а також і на Україні. Кому подобається наше відео, залишайте свої коментарі, ставте свої лайки, подобайки, а також пишіть свої зауваження. Свої нарізки відео я скорочую. Фінал П П три і наступне відео ще буде фінала жінок на вправі М П п'ять, олімпійська вправа, малокаліберна зброя.
Після другої фінальної серії лідирує Омельчук Олег з результатом сто цілих п'ять десятих. На другій позиції Попружний Юрій сто цілих дві десятих. Та на третій позиції Банькін Віктор з результатом дев'яносто вісім цілих шість десятих.
В цій вправі лідирує досвідчений спортсмен, заслужений майстер спорту, неодноразовий учасник Олімпійських ігор, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи Омельчук Олег із міста Рівно.
Одиночні постріли. Фінального пострілу.
У кваліфікації Олег попав найкращий результат п'ятсот вісімдесят три очки. Слідом за Олегом іде Банькін Віктор з міста Київ. Він вже був неодноразово призером міжнародних змагань, чемпіоном України неодноразовим, учасником Олімпійських ігор у Парижі.
Стоп.
Після дванадцяти фінальних пострілів ми дякуємо за участь у фіналі Клімасу Максиму. Він вибуває на восьмому місці з результатом сто одинадцять цілих чотири десятих.
У фіналі в цьому бере участь Кушніров Денис, майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор в Лондоні.
Лідирує Попружний Юрій з результатом сто дев'ятнадцять і сім десятих. На другій,
Денис з міста Кривий Ріг, мій вихованець в минулому.
на другій позиції Омельчук Олег сто дев'ятнадцять і чотири. Та на третій Банькін Віктор сто вісімнадцять рівно.
Звісно, я вболіваю за нього, підтримую його. Усі наші шишацькі спортсмени та й я як тренер вдячні всім нашим керівникам Шишацького відділу освіти, директору дитячої юнацької спортивної школи за підтримку нашого відділення кульової стрільби.
Найкращим тринадцятим пострілом фіналу було десять цілих п'ять десятих від Мікуха Данила.
Для наступного фінального пострілу заряджай.
Усі, хто підписаний на наш канал, та ще хто не підписаний, прошу розповсюджити відео, підтримати нас у соцмережах, серед своїх друзів, батьків, вболівальників.
Після чотирнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Крепосняку Павлу. Він вибуває на сьомому місці з результатом сто тридцять чотири рівно.
Сьоме місце займає Кріпосняк Павло, досить досвідчений майстер кульової стрільби, вихованець тренера, заслуженого тренера України Мустафаєва Дениса.
На першій позиції Омельчук Олег з результатом сто сорок і чотири. На другій Попружний Юрій сто сорок рівно. Та на третій Банькін Віктор сто тридцять сім і шість десятих. Найкращим пострілом і єдиною десяткою в цьому пострілі було десять цілих шість десятих від Кушнірова Дениса.
Третю позицію у цих змаганнях зараз займає Попружний Юрій із міста Чернігів.
Після шістнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо за участь у фіналі Кушнірову Денису. Він вибуває на шостому місці з результатом сто п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Лідирує Омельчук Олег з результатом сто п'ятдесят дев'ять і чотири. На другій позиції Попружний Юрій сто п'ятдесят дев'ять рівно. Та на третій Банькін Віктор сто п'ятдесят сім і вісім десятих.
Додивіться фінальну частину олімпійської вправи П П три до кінця. Там буде нагородження учасників, привітання чемпіонів та призерів. Ставте свої побажання, коментарі, привітайте спортсменів, переможців цих змагань та їх тренерів.
І знову єдиною десяткою було десять рівно від Сотника.
Після вісімнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Міхлуку Данилі. Він вибуває на п'ятому місці з результатом сто сімдесят три цілих чотири десятих. Лідирує Омельчук Олег з результатом сто сімдесят вісім і п'ять. На другій позиції Банькін Віктор сто сімдесят сім рівно. Та на третій Попружний Юрій сто сімдесят шість і шість десятих.
Стоп.
Перед двадцять другим фінальним пострілом на третій позиції Попружний Юрій. Він відстає від Банькіна Віктора на другій позиції на три рівно бали. Після двадцяти двох фінальних пострілів ми вітаємо Попружного Юрія. Він зайняв третє місце з результатом двісті чотирнадцять і сім десятих. На лідируючій позиції Банькін Віктор. Він випереджає Омельчука Олега всього на одну десяту.
Turn your magic on. To reach you Everything you want is a dream away. We are legends, oh, every day.
Перед двадцять четвертим фінальним пострілом позиції спортсменів змінилися протилежно. Тепер Банькін Віктор відстає від Омельчука Олега на одну десяту.
Under this pressure, under this weight, we are diamonds. I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating.
В результаті фіналу вправи ка пе три серед чоловіків чемпіоном України стає Омельчук Олег, який перемагає з рахунком двісті тридцять вісім і дві десятих. Срібним призером стає Банькін Віктор з результатом двісті тридцять сім і сім десятих.
Вітя, як Пардіні?
Клас, рекомендую, якщо чесно.
Да. Да, да. Угу. Олежка, молодець, так тримать. Вітаємо тебе. Угу. Юра, ти не підвів сьогодні. Ти зрозумів, що треба концентруватися, да?
Не знаю, куди я концентрувався, але щось вийшло.
Вийшло, да? Вітаємо тебе. Угу.
Not in this way. I'ma dream I die by light of day.
Денис розстроєний?
Командному заліку
I'm gonna hold up half the sky and say we are all meant.
Ні? Все попереду ще, да? Макс, як?
I feel my heart beating.
Допрацюємо ще, да?
I feel my heart underneath my skin.
І ще буде все гаразд.
Кандидата в майстри спорту Андрія Владислава та майстра спорту Кириванка Богдана. За друге місце нагороджується команда міста Києва у складі майстра спорту міжнародного класу Банькіна Віктора, майстра спорту Трояна Владислава та кандидата в майстри спорту Демчука Єгора.
Ну це богатирі, богатирі, ви що? Київ команда. Вітаємо вас.
Та чемпіонами у вправі стала команда Дніпропетровської області у складі майстра спорту Клімаса Максима, майстра спорту Півкуна Данила та майстра спорту міжнародного класу Кушнірова Дениса.
А ну давай Дениса цього. Дениса.
Turn your magic on.
Кушніров утік, да?
To me, she'd say,
Вітаємо, Денис.
everything you want is
В особистому заліку за третє місце нагороджується представник Чернігівської області, майстер спорту міжнародного класу Попружний Юрій.
Turn your magic on.
За друге місце нагороджується представник міста Києва, майстер спорту міжнародного класу Банькін Віктор.
Так, тренера теж нагородити потрібно.
Вітаємо.
I feel.
Та чемпіоном у вправі став представник Рівненської області, заслужений майстер спорту Омельчук Олег.
'Cause you make me feel, make me feel, make me feel like I'm alive again.
Молодці, хлопці.
Станьте для загальної
Вітаємо вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, побажайки. Всього найкращого, до нових зустрічей, хлопці. Вітаємо вас!